Вважаєте, що лише російські ЗМІ є пропагандистськими і промивають мізки глядачам? Погляньте, як регіональні ЗМІ в Україні агітують за кандидатів у президенти. Ось перший ізмаїльський канал повторює риторику російських ЗМІ про фашистів у Києві.
Потомки проигравших в Великой Отечественной войне лишь временно взяли верх над потомками победителей. Это еще один ключевой тезис Александра Вилкула.
Журналісти ностальгують за С Р С Р та дякують за концерт, організований кандидатом.
В этот вечер просто кожей ощущалось, что еще совсем недавно, по историческим, конечно, меркам, Украина, Грузия, Узбекистан, Россия и еще целый ряд других нынешних суверенных государств входили в состав единого Советского Союза.
Те, як кандидат потішив виборців концертом, улюблена тема сюжетів у регіонах. А ще як кандидат з простими людьми поспілкувався, простими вулицями міста пройшовся,
Купив славної трускавецької нафтусі в бюветі.
поїв у звичайній столовій заводу.
Не оминув заводську їдальню та перевірив, як годують працівників.
Ну, давайте борща попробуємо.
Інтерв'ю з кандидатами в регіональних ЗМІ часто дуже лояльні, без гострих запитань і критики. І подекуди взагалі ані про плани, ані про програму кандидата.
Ви знаєте, я вас слухаю, і я так розумію, що Біблія, мабуть, це ваша настольна книга. Що таке влада? Це жертва, це жертва, як будь-яке служіння.
Служіння людям.
Натомість, навіть у новинах регіональні ЗМІ замість об'єктивності або хвалять кандидата,
Юлія Тимошенко – єдиний кандидат, що має чітку ґрунтовну програму.
або скочуються до маніпуляцій.
Только так можно остановить сегодняшний геноцид народа, который, надо полагать, вполне устраивает нынешних власть придержащих и их зарубежных боссов.
Не минається і без класичних візуальних прийомів – пустити голубів у небо або роздати подарунки.
От скажіть, коли останній раз вам вручали подаруночки? О, от бачите, от Ляшка все життя будете згадувати.
Олег Ляшко також подякував колективу.